Перша леді України Олена Зеленська відмовилася летіти у США на виступ Байдена через присутність вдови Навального, пише Вашингтон Пост. Видання припускає, що це може бути пов'язано з попередніми скандальними заявами опозиціонера про анексований Крим. Але в Офісі президента України відповіли, що причина в накладанні графіків. Утім, Навальна також відмовилася від участі у виступі Байдена. Її прес-секретарка пояснила це втомою і бажанням прийти до тями після смерті чоловіка.
Так що ж насправді відбувається?
Що ж насправді відбувається, зараз будемо уточнювати і виясняти в Андрія Веселовського, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень і постійний представник України у ЄС у 2008-2010 роках. І з нами уже на зв'язку. Мої вітання, пане Андрію. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, отже, давайте розбиратися, так би мовити, в причинах. Ну, тому що за версією міжнародних ЗМІ Зеленська не полетіла через те, що мала сидіти поруч із Юлією Навальною. В Офісі президента заявили про те, що ні, проблема в іншому накладання графіків. А я вам пропоную копнути глибше. Чи може бути справжньою причиною той факт, що Україна зараз намагається дистанціюватися від демократів, тому що веде активні перемовини і агітує республіканців за те, аби вони проголосували пакет допомоги нашій державі?
Цікаве припущення, всі три, і ще є четверте, що вона дійсно втомилася, вона багато подорожує, вона багато виступає, спілкується і так далі. І була недавно в Німеччині, в Британії і в інших країнах. І все це ми не можемо дізнатись ніколи. <laughs> Нормальний протокол нормальної держави, ну, скажімо, протокол української держави ніколи не скаже, які були причини справжні. А американський протокол висловлює свої припущення і зливає це в газети. Мені здається, що рішення не летіти, тобто витрачати 4 дні фактично, поки прилетіти, там знаходитися, потім брати участь в цьому, потім якийсь час перебувати знову в Штатах, воно було би логічне, якби не ця кампанія. Президентська кампанія в Сполучених Штатах дійсно зараз, на жаль, включає в себе питання України. Нам не потрібно, щоб американські претенденти на посаду президента в число своїх обговорюваних і оспорюваних проблем включали допомогу Україні і Україну як таку. Завжди знайдуться бажаючі підлити оливи у вогонь і сказати щось погане для того, про Україну, для того, щоб перевищити свого суперника в тих чи інших аргументах.
Тобто, виходячи з цього, я схильний дійсно до того, що наша особлива участь, особлива присутність зараз у всіх заходах, які мають на меті підтримку конкретного президента від демократичної партії, це правильне припущення.
Угу.
Швидше всього так і було.
Так. Щоб не було справжньою причиною, їх реально може бути навіть декілька. Якби моделюємо ситуацію, Олена Зеленська і Юлія Навальна сиділа поруч, чи не сприймалося би це цивілізованим світом, що боротьба України і російської опозиції є рівноцінною і такий, знаєте, ставили вони собі знак рівності між жертвою і агресором?
Ну, ми не можемо включити ні Юлію Навальну, ні її чоловіка покійного до числа агресорів. А той невдалий вираз, або я би сказав антиукраїнський вираз, який він здійснив у 2014 році, він потім неодноразово спростовував і за нього вибачався. Це треба мати на увазі. Це перше. Друге, що таке російська опозиція, яка б вона не була? Чи це люди, які підпалюють військкомати на території Російської Федерації, чи це люди, які допомагають пускати під укіс поїзди на території Російської Федерації, чи це ті люди, які в складі добровільчих груп воюють в Брянській і Орловській областях, чи це і ті інтелектуали або фінансові ділки, які виїхали з Російської Федерації остаточно, проголошені іноагентами, їхнє майно реквізується, їхні сім'ї переслідуються. Тобто поставимо собі тверезе питання, чи це вороги України? Ні, це не вороги України. Чи це достатньо серйозна сила, яка може допомогти Україні боротися проти Російської Федерації? Не на фронті, звичайно, ні. Але вони створюють додаткове враження на Заході, враження про те, що Росія – це кінчений продукт, що теперішня Росія – це злочинне терористичне угруповання, не держава і не суспільство. Ці всі люди, воляче чи не воляче, допомагають сприймати Російську Федерацію як однозначного ворога демократії, прав людини, нормального майбутнього, ворога НАТО, ворога ЄС, ворога Європи, ворога Сполучених Штатів, ворога вільного світу. Тому з цієї точки зору я би сказав обережно, не кидаючись в обійми, але відкидати всіх цих людей, інколи кваліфікуючи їхні ті чи інші заяви відповідним чином, але відкидати цих людей зразу записувати їх в негідники чи в вороги не варто. Це наш певний резерв, який при умілому використанні може бути корисний для України.
Ну, тут ми розуміємо, діє принцип «ворог мого ворога – мій друг». Але я говорила трішечки про те, щоб нас не ставили в один рядок з російською опозицією, ну, тому що типу від авторитаризму Путіна страждає і Україна, і страждає російська опозиція. Але тим не менше, чи правильно було Олені Зеленській відмовлятися від ось цієї зустрічі, від цього звернення президента США до Конгресу? І наскільки загалом такі майданчики є важливими для того, аби, до прикладу, нагадувати світу про нашу державу?
Я повторюся, ми не знаємо, чи це насправді так, але якщо це насправді так, уявімо собі, що запрошення на такий виступ надійшло не вчора, а надійшло місяць тому. І уявімо собі, що наша дипломатична служба, наше посольство в Сполучених Штатах захотіло зробити і наступний крок. Під час перебування в Сполучених Штатах Олена Зеленська зустрічається, скажімо, з теперішнім спікером Палати представників республіканцем Джонстоном, або зустрічається з групою жінок, дружин сенаторів, або з групою сенаторів жіночого роду республіканців і розмовляє з ними. Чому б не зробити це і так? Тобто все це можливо. Повторюю, якщо ми відмовилися від цього просто тому, що ми не хотіли сидіти з кимось поруч, то це недалекоглядно, але в будь-якому випадку це можна було модифікувати, висловити свою чітку позицію, що поруч не можна тому, що й тому, що, висловити свою чітку позицію, що одночасно з цією зустріччю ми проведемо і зустріч з активними республіканцями, зокрема жінками. А я думаю, що команді Байдена це би сподобалося, тому що це в їхніх інтересах домагатися допомоги України. І якщо би це було зроблено так, то, думаю, візит би відбувся.
А як цю відмову можуть сприйняти в Сполучених Штатах Америки, як на неї відреагують? Ви вже трішечки так почали говорити, сказали, що там є свої припущення щодо цього, і, ймовірно, ось ці свої сценарії, варіанти вони зливають саме у ЗМІ. А якщо копнути трішки глибше, якими можуть бути наслідки?
Якщо ми тверезо і чітко пояснимо наші аргументи, то ніяких негативних наслідків не буде. Тим більше, повторюю, якщо ми пробували з нашого боку одночасно з відвіданням цього виступу зробити якісь заходи на рівні Конгресу для зустрічі з республіканцями, І якщо би нам відмовили, то тоді це була би достатня причина, її би всі зрозуміли. Врешті-решт, в Білому домі не зациклюється на Олені Зеленській, на дружині президента України. А під час виступу Байдена, і ми це побачимо через кілька днів, в залі сидітимуть багато з тих, кого іменуватимуть в процесі промови, і хто підніматиметься, і кому будуть аплодувати. Ми це бачили в попередні роки. Тобто, якби Олена Зеленська була там єдина, їй би це сказали, і бо вона би поїхала. Вона не єдина і не буде єдина, і там будуть багато інших діячів, тому скандалу із-за цього не буде, Байден на нас не образиться, демократи свою позицію щодо підтримки України не змінять, і якщо нам дадуть зброю, то дадуть її тоді, коли Трамп з Джонсоном домовляться, що її треба давати.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам, пане Андрію, за ось такі фахові роз'яснення. Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень і постійний представник України в ЄС у 2008-2010 роках, був із нами на зв'язку.
Прошу.